Деякі канали повідомили, що на Сумщині нібито евакуюють масово населення, оголосили чи то дев'яносто, чи то п'ятдесят населених пунктів, мається на увазі невеличких сіл. Не знаю, наскільки це правда, але очевидно, що ситуація абсолютно далека від контрольованої. Те, що ми чуємо від військових, те, що ми бачимо від е, наших різних експертів, які військові, які там, які хоч щось говорять, не шаблонне, не в телевізорі, ну, насправді воно дає е, основи для тривоги і для питання про те, що є більшим злочином. Продовження бойових дій чи намагання зупинити бойові дії, бойові дії. Ми неодноразово бачили ненависть і абсолютно несприйняття топ-чиновниками ідеї зупинки бойових дій. Ворог накопичить, ворог повернеться, там ми маємо встановити такий мир, щоб він був на сто п'ятдесят років наперед і так далі. Тут ти не знаєш, чи проживе середньозважений українець хоча б ще місяць, а нам розповідають про наступні п'ятдесят років. Знаєте, як Ванга, Ванга, що точно знає, що буде. Ніхто не знає, що буде. І не можна гарантувати нічого. Чому наші чиновники впираються в це – загадка. І ось ми нині стоїмо перед такими рубежами, які ще три місяці тому не вважалися, що, не вважали, що це може бути. Скажи комусь півроку тому, що в нас буде вже Вугледар е, тимчасово окупований, і ворог продовжує наступати і на Харківщині, і на Сумщині, ніхто б не повірив. Сказали, що це вороже ІПСО. Вас би звинуватили в усьому, що тільки можна, і могли б навіть і справу якусь впаяти, якби ви це говорили. Але ми бачимо це як реальність сьогодні. Ми бачимо, що ворог не просто не зупиняється, ворог накопичив усі, усієї необхідної інфраструктури для ведення бойових дій. Ворог став абсолютно, абсолютно жорстоким до всіх, до цивільних, до військових, до інфраструктури, до спальних районів, до всього іншого. І при цьому ми бачимо якусь інформаційну тишу щодо е, питання зупинки бойових дій. Пару днів тому назад Financial Times, це, ймовірно, вчора відбулось, можливо, сама публікація трішки раніше, опублікувала статтю, в якій йдеться про те, що Україні, можливо, доведеться змиритися з тим, що Російська Федерація буде на тимчасово окупованих територіях. Не йдеться про де юре оформлення, що Україна передає території, але де-факто з цим потрібно змиритись, так зазначали Financial Times. Правда, вийшов речник Ем Зе Ес, який повідомив, що розмов таких не було, і що міністр закордонних справ, до речі, він там займається зараз не війною, він займається чимось іншим, там його більше цікавлять національні меншини і потрібно зарамсить проблеми, це більше цікавить. Знаєте, якось Дмитро Кулеба то якось більше цікавився, він хоч лопатою казав, що буде воювати. Я не знаю, правда, де він зараз, а цей взагалі не займається. Цей щось поїхав, тут щось побув, його взагалі немає в освітньому е- і в такому інформаційному просторі. Тому не знаю, не знаю, що далі буде. Я помічаю, що наші чиновники, таке відчуття, втратили взагалі орієнтир. Багато з них дезорієнтовані, інші просто мовчать і споглядають, що буде. А частина, напевно, так збагатились, що думають тільки про те, як би його оце все да повивозить і там все це легалізувати. Адже е, сьогодні з'явилася інформація, що Україна має один трильйон доларів фінансових втрат е, під час повномасштабної війни. один трильйон доларів. Згадуючи дві тисячі дев'ятнадцятий рік, згадуючи про те, як нам обіцяли зупинити війну і домовитись з чортом лисим, один трильйон доларів на фоні е, смертей, цвинтарів, на фоні всього того, що сталося, виглядає, виглядає те все просто якимсь дитячим лепетом. Як могли українці подумати, що все буде просто, не знаю, але реальність така, як вона є, і з цим вже потрібно жити. Тому я закликаю вас, по-перше, не опускати руки, тому що впасти в відчай на фоні всього того, що є, можна. Але будувати країну потрібно, країна збережеться, держава збережеться, але потрібно пам'ятати, що ви повинні бути на боці миру, на боці справедливості, честі, гідності. Ви повинні бути сміливими, говорити правду, ви повинні бути сміливими, інколи навіть в обличчя говорити чиновникам, що вони не праві, і пам'ятати, що вони звичайні люди, які мають свої інтереси, цінності, пріоритети, часто які розходяться з вашими інтересами. Те, що частина чиновників не на вашому боці, це, напевно, очевидно всім. Багато з них на цій війні збагатіли так, як не багатіли навіть нафтові магнати. Бо серед одного трильйона доларів випиляти кілька мільйонів доларів – це взагалі непомітно. Вони віддавати це все не будуть, вони відбудовувати це не будуть. Адже українці рано чи пізно оберуть нових чиновників, нових людей, і залишається тільки молити Бога, щоб ці люди були дійсно проукраїнськими і які працювали на український народ, а не заглядали про те, чи позвонить їм президент Сполучених Штатів Америки, а що там кажуть на Заході, а що там кажуть партнери, да байдуже, що вони кажуть. Головне – це твої люди. Головне – це люди, які є в Україні. Правда, сьогодні з'явилася статистика, що на дві тисячі двадцять другий рік нас було сорок два мільйони, а зараз на підконтрольній території нас тридцять один мільйон. І це вже офіційні цифри. Повернемо кожного, плакати не будуть, війни не буде. Нічого з того не сталося, але жити потрібно далі, думати потрібно далі, шукати е, темну чорну кішку в кімнаті не варто, шукати відьом винних в усьому теж не варто, просто потрібно йти далі. І чиновникам потрібно теж усвідомити, що рівень довіри у них майже знизився до нуля. Тому потрібно передавати владу на деяких посадах іншим людям, бо акумуляція соціального людського потенціалу важлива. Якщо не вірять чиновникам, то нічого не буде. Буде тільки апатія, буде зневіра, буде опускання рук, і для нас це абсолютно не варіант. Ну і крім того, ми бачимо, що нинішні чиновники зав'язані на військових процесах, і зупинити війну вони не можуть. Просто не можуть. Не забувайте підписуватись і чекаю на ваші коментарі щодо всього того, що відбувається, і як головне з цього всього виходити.